Зараз я була в тих дітях, пам'ятаєте, я вам говорила, що можуть їх відправити в дітдом, і в мене таке дуже двоякі відчуття. Так, звичайно, я прониклась тими дітьми, тому що дуже шкода мене було дівчинку, яка самотня абсолютно. І там я розмовляла з дівчинкою, з хлопцями, і не дуже зрозуміла, як краще для них зробити. Дівчинка сидить і каже: "Хай мене відправлять в дітдом, так всім буде краще". Потім вона каже: "Ні, я хочу їхати в Україну, тому що я хочу до мами, там в мене десь була подружка". Насправді вона, в принципі, дуже жаліє за бабцею, яка померла, і зараз вона відчуває повну самотність. А хлопці навпаки кажуть: "Яка Україна, у нас тут ми ходимо в школу, у нас все нормально". Папа, звісно, такий собі, ну, типа, він при мені був тверезий, але в нього немає паспорту, він не працює. Мама, оказується, не поляки, не українці не випустили, а поляки не впустили, тому що вона безвіз вже протермінувала. Я вже розмовляла сьогодні і зі стражами граничними на ту тему, що давайте вже ми з цієї сторони вплинемо, щоб мама скоріше приїхала, щоб вона вже сама опікувалася цими дітьми, щоб не подавати до суду. Ну, в общем, таке тяжке рішення, скажу вам чесно, відверто, і я навіть і не знаю, як буде краще.